Добре, ходімо нагору. Мені здається, що ти вже добре відпочила, а у нас мало часу, тож ходімо.
Ні, ні, я не піду.
Як це не підеш? Звісно, підеш, ходімо.
Я надіслала тобі багато повідомлень, щоб ти знав, що я не прийду, але оскільки ти мені не відповів, я повинна прийти і сказати, що я не в настрої і мене не буде.
Ага, я зрозумів, ти не в настрої. Гаразд, без проблем. Наприклад, завітавши сюди, у тебе зміниться настрій.
Encuentro todo en mi música porque estoy siempre bailando. Yo necesito que mi música me diga que estoy buscando, buscando en mí. Encuentro todo en mi música porque estoy siempre bailando. Yo necesito que mi música me diga que estoy buscando, buscando en mí.
З тобою все гаразд?
Так.